Що вам про Путіна прочитати? Тут в мене ціла папка цих пісень. Обращение до Путина. Прекратите провокации на востоке Украины. У Крыму отпустите наших, вой- наши войска с миром и не обижайте оставшихся украинцев, потому что это трудящий народ. А без них там будет <laughs> плохо, и то очень.
Під зйомочки просто.
Що?
вісімдесятитрьохрічний буковинець Микола Шевчук перечитує лист, який надіслав Володимиру Путіну у дві тисячі чотирнадцятому році. Чоловік каже, тоді хотів сконтактувати з президентом Росії, аби той не вбивав українських військових. Цього року Микола Шевчук листа не писав, втім перерахував на підтримку української армії майже чотириста тисяч гривень.
Ніхто не просив, я просто сам думаю, ну, ну армія, а, армія страдає, нема чим стріляти, нам треба купляти ті е, ракети. Це мені жаль тих людей, що йдуть по його, під його дулом.
Гроші складав понад десять років, відкладав з пенсії. Каже, витрачати було ніде, тому таку суму відкласти було легко. Дідусь нічого собі не купує, а його діти забезпечені.
А потім набралося, і я пішов, перевів на долари. А що я буду з ними робити? Я ж шість тисяч не з'їдаю. Ну ладно, одежі в мене є. Шкафи на гаражі, там, жакетів понабирав, пальта, кожух взяв такий, е, это, е, полушубок такий длинний. А нема коли ходити.
Микола Шевчук живе один, їжу вирощує сам на дачі, одяг купує на барахолках.
І гарбузи вирощую, а там, може, подивіться, пару штук ще є. А? Це такий стакан.
Просто як ваш побут.
Кашу вару гарбузову. І, і зажигаю. Але газ не зажигається зразу. Добавляють воздуху в газ. Буряки маю, топінамбур маю, там, вітам, там є вітамін Ю, щоб не було зморшок.
Після того, як в інтернеті розповіли про його благодійність, дідусю дзвонять з різних міст України, пропонують повернути гроші, які він надіслав. Микола Григорович відмовляється, просить людей цю допомогу перерахувати на рахунки української армії.
Слідуйте моєму примеру. Як я простий пенсіонер і відправив свої збереження на чорний день, віддав, на, щоб піддержати армію. Поэтому звертаюся до всіх багатіїв.
Олігархів, не ховайте свої гроші в офшорах, помагайте державі, закупляйте ті стінгери, помагайте армії, щоб вигнати цього агресора.
Дідусь ще допомагає вимушеним переселенцям. Їм передав подушки, одяг і засушені фрукти на компот.
Та я й зараз би пішов, тільки що не дійду. <laughs> Як мені мучитися тут на гражданки, то я би там погиб або героєм, або прекратились мої муки з цими колінами. <laughs> Отаке. Ну ладно.
Даніела Латковська, Катерина Дремлюга. Новини на Суспільному. Буковина.